Український Покровськ і російський Курськ – ці два напрямки фронту зараз в центрі уваги. І хоча в Курській області ЗСУ захопили значно більше території, аніж росіяни просунулися за цей час на Донеччині, найважчі і найгарячіші бої саме тут, під Покровськом. Це місто, вочевидь, стало політичною метою Путіна. І навіть при тому, що кілька тисяч військових Москва таки перекинула на Курщину, Покровськ вона атакує безперервно, розуміючи, що це важливий логістичний вузол, ну і єдине місце фронту, де вдається постійний рух вперед. За останні 7 днів російські війська прискорили просування на цьому відтинку і, за даними британської розвідки, окупаційна армія вже може бути у межах 10 кілометрів від околиць міста. Але військові експерти указують на небезпеку для росіян, яку добре видно на карті. Ось цей виступ, такий собі язик, можна красиво обрізати, якщо вдарити з флангів, і взяти частину московських військ у котел. Головне, щоб були сили і зброя. Генштаб України цього тижня перекинув у Покровськ наступальну бригаду Нацгвардії «Кара-Даг». Побажаємо нашим стійкості і удачі, наші молитви за вас. Ну а воюючи з українцями у Курській області, Москва безжально закидає своїх же громадян тими ж багатотонними кабами, повністю відрізавши містечка і села давніх і новонароджених жителів на цій території від електрики і води. І як поступово відкриваються очі у зомбованого населення, побачив наш військовий кореспондент Андрій Цаплієнко.
Зараз ми з українськими військовими рухаємося в бік ворожого кордону. Хлопці озброєні, повністю заряджені, як то кажуть, але наразі їхня місія мирна, гуманітарна. Вони везуть ліки для місцевих. Ось така вона, українська військова присутність на російській території. Щойно бронеавтомобіль проїхав крізь руїни російського прикордонного переходу, ми дізнались, водій, як і ми, теж вперше заїжджає на ворожу територію. Ви перший раз їдете?
Так точно.
Ох ти! Так що ви зараз відчуваєте?
По барабану я роблю свою роботу і все. Жодних емоцій.
Виконувати задачу без емоцій – найкращий спосіб зберігати контроль в небезпечній ситуації. Десантуємося в Суджі, ставимо український чобіт на російську територію. В повітрі постійно висять російські розвідувальні дрони. Після них прилітають в кращому випадку FPV, а в гіршому – авіабомби. Будівля місцевого військкомату димить від удару кабу. Це те, що залишилось в Суджі від пам'ятника Леніну. Тут український прапор зараз, звісно, тимчасово, поки тут присутні українські військові. А на постаменті Імпровізована фотовиставка, яку влаштували військові кореспонденти ТРО Медіа. На фото те, що зроблено російською армією на українській території, щоби жителі Суджі, які тут залишились, знали, що коять рашисти на українській землі. Українські військові стверджують, пам'ятник Леніну розвалили не ЗСУ, а російський боєприпас. Більше того, комендатура Суджі зберігає недоторканою символіку, яка однозначно є ворожою для українців. Наприклад, вінки в кольорах прапору російських воєнних злочинців. Я бачу, тут російська символіка все ж таки залишається, ви її не чіпаєте, да?
Українські війська взагалі дотримуються всіх міжнародних гуманітарних прав. Саме тому ми не трогаємо ні символіку, ні їхні там пам'ятники, ми нічого не знищуємо. Все залишається в тому вигляді, який є.
А тут в районному відділенні російської поліції все просто просякнуте радянщиною. Таке враження, що вони тут культивують все те, чого ми хочемо позбутися з 1991 року. На стіні учбового закладу табличка з портретом загиблого російського окупанта.
Загинув от в Україні під час так званої їхньої СВО.
Залишаєте це?
Ну, звісно, ми не чіпаємо, да, це не наше, це їхнє населення, народ буде вирішувати по результатах війни, що і як вони будуть робити з цими.
Хай буде. Більша частина міста вціліла. Українська військова комендатура взяла під захист покинуті житлові будинки з усім майном всередині. Місцеві вже знають, кому треба скаржитись на грабіжників.
Я сюда же приехал коменданту сказать, чтобы разобрались. Ну как так можно?
Сейчас поедем к вам.
Виключення крамниці та супермаркети. Цивільним в Суджі дозволяють забирати звідти продукти і медикаменти. Місто відносно ціле, безумовно, але кілька будівель побиті.
Так, в кількох будівлях тут саме російські війська намагалися давати опір, тож вони постраждали саме і від нашого вогню. Коли ми вибили, місто залишилось цілим, але зараз саме росіяни і кабами, і FPV-дронами всім накривають. Щоночі змушені місцеві ховатися по підвалах.
Бомбосховище місцевого інтернату стало тимчасовим притулком для тих, кого не евакуювала з Суджі російська влада.
Навпроти військкомату адміністрація вже була зруйнована і знов влучили. Незрозуміло навіщо, нікого там нема.
Ніч люди проводять в бомбосховищі, вдень, тримаючись разом, коротають час в інтернатських палатах. Тут їх оглядають українські медики, сюди приносять гуманітарку військові.
Да.
У місцевих потроху вже наступає прозріння, чому до них прийшла війна.
Не треба було захоплювати територію вашу. Це основна причина. Вони захопили, наші, і пішло-поїхало.
Тобто хотіли захопити українську територію.
Ну так, забрали Донбас, Запорізьку атомну, Крим. Навіщо це було забирати?
Зачем надо было брать?
Ця жінка Зоя відверто говорить про те, про що інші навіть бояться подумати. Вона переховується тут із Уляною, своєю не менш відвертою онукою.
Ми розпочали СВО із 14-го року. Це просто жах. І цього в принципі не повинно було статися. Бо в чому Україна винна? За що ми воюємо? Ніхто не знає.
Зоя та Уляна благають евакуювати їх до України. Таких, як вони, в Суджі не менше десятка. А ви не боїтесь, що вас в Росії будуть вважати зрадницями?
Будуть. Вже. Так вже. В Росії одразу, як дізналися, що ми кажемо, що нас українці не ображають, називали зрадниками. А як інакше?
Але ж ви правду кажете.
А яка різниця? Уряду байдуже. І для мене немає варіантів навіть повертатися до Росії, тому що одразу там почнуть тиснути кореспонденти і, можливо, навіть ФСБ.
Українці наразі контролюють майже 1200 квадратних кілометрів території Курської області. Попри гучні заяви, російська армія не повернула собі контроль над жодним з населених пунктів, які зайняли українські сили. Просякнуті пропагандою місцеві з переляку ховались було у кущі.
Конечно, вначале боялись. Ну, как вы думаете, если нас научили, фашисты почти едут, ну как вы думаете?
Ну, звісно, спочатку ми злякались. Ну, як ви думаєте, якщо нас навчили, що фашисти їдуть, ми попадали в будяки.
Мы, конечно, попадали в бурьяны. А ваши, конечно, все смеялись, потому что мы в кустах все лазили.
А ваші, звісно, сміялись, тому що ми в кущах всі повзали.
Ну как вы думаете?
Звісно, перелякались, а потім познайомились.
Конечно, мы боялись. А потом все нормально, все познакомились.
Нормальні, хороші люди.
Нормальные, хорошие люди помогают нам.
Допомагають, дітям особливо.
Детям особенно.
Військові щодня доправляють гуманітарку по російських селах.
Це для літніх людей, яким треба памперси.
В населених пунктах під українським контролем залишається значна частина місцевих жителів.
Всего 43 человека, из них 4 ребенка.
Это в селе живет, да?
В селе, да.
Один з цих чотирьох малюків з'явився на світ завдяки українським військовим лікарям. Як до вас українські солдати ставляться? Чесно, не тому, що вони тут стоять, а насправді.
Очень хорошо.
Дуже добре. Не те, що добре, а дуже. Взагалі, наші хай це і почують. Такого ставлення взагалі не було. До нас хоч раз росіяни приїхали? Ні, чесно кажу.
Чесно говорю.
Допомогли народити тут. Донька могла б під час пологів і померти.
Наш медик сказав, що якщо не надати допомогу, то загине і породілля, і дитина.
Ось молода мама і немовля, яких врятували українці.
Я передчасно народила, тому що багато нервувала. І в нього вага була маленька – 2,385.
Каби падають поруч з малюком та його мамою.
Це знаменитий Суджанський льодовий стадіон. Ну, був колись. І це одна з перших будівель, по якій тут прилетів російський КАБ.
Дитячий садок «Веселка», російською «Радуга», росіяни атакували шахедами. Судячи з того, що всередині все залишається неторкнутим, військових тут теж не було.
А прильоти до нас йдуть звідки? Це ж не ваші. Наші.
А що ви про вашого Путіна думаєте? От цікаво.
Бросив нас, оставив.
Удавить надо.
Придушити його треба.
Давить.
Впіймати й придушити нашого президента.
Я б його разорвала.
Я б його просто розірвала.
Я 2 месяца.
Момент просвітлення жителям Суджі та сусідніх селищ може коштувати дуже дорого, коли на ці терени повернеться російська влада.
Коли настане момент, коли все-таки Росія захоче відвоювати цю землю, щоб не повторилася та сама історія, що з Авдіївкою, коли вони застосують методу випаленої землі, коли будуть зносити повністю будинки, все, і ці мешканці просто ж всі загинуть. Чесно кажучи, мені їх дуже шкода.
Одна із задач української присутності в Курській області – відтягнути на себе окупантів з Донеччини поки залишається невиконаною. Та є й інші, менш очевидні. Спілкування із жителями Суджі свідчить, їхня свідомість змінилася. А це вже результат. Андрій Цаплієнко, Олексій Осавчук, Сергій Парфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.